Вітаю вас, діти, на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо працювати над темою додавання круглого числа до двоцифрового. І давайте ми виконаємо завдання від мудрої сови, яка працює у лісовій школі. Щоб виконати її завдання, давайте спочатку пригадаємо, з яких розрядів складається двоцифрове число. Так, це десятки та одиниці. Отже, працюємо разом. Запишіть число у своїх зошитах. Три десятки, чотири одиниці буде тридцять чотири. П'ять десятків, п'ять одиниць буде п'ятдесят п'ять. Вісім десятків, дві одиниці буде вісімдесят два. Один десяток, одна одиничка – це число одинадцять. Три десятки. Три десятки – це число тридцять. І саме тридцять – це є кругле число. Пам'ятаємо, що таке кругле число. Це таке число, у розряді одиниць якого нуль. Давайте ж наступне завдання виконаємо від мудрої сови. Обчислимо тридцять один додати чотири та тридцять один додати сорок. Ну і коли ми перше число можемо порахувати усно, ми вже вміємо такі обчислення робити, це буде тридцять п'ять. То як же ми будемо додавати тридцять один додати сорок? Щоб розв'язати такий вираз, нам потрібно спочатку до десятків додати десятки, тобто перше десятки додаємо до десятків. До отриманого результату додаємо число, що залишилось, тобто одиниці. І перш за все нам треба тридцять один розкласти на десятки та одиниці. Це в нас буде тридцять та один. Спочатку додаємо десятки до десятків. Три десятки, а це число тридцять, додамо чотири десятки, а це число сорок. три додати чотири – це буде сім десятків, а це число сімдесят. Записуємо сім одразу після знаку дорівнює. І тепер у нас залишилися одиниці, з якими ми нічого не робили. Нам необхідно сімдесят додати один, буде сімдесят один. Оцю одиничку ми записуємо після семи, після десятків. У нас вийшла відповідь сімдесят один. Значить, тридцять один додати сорок буде сімдесят один. Користуючись отриманими знаннями, допоможіть звірятам та обчисліть приклади самостійно. Поставте відео на паузу та попрацюйте.
А зараз давайте разом розв'яжемо задачу. У їдальню лісової школи завезли двадцять п'ять кілограмів капусти, картоплі на двадцять кілограмів більше, ніж капусти, а цибулі на десять кілограмів менше, ніж картоплі. Скільки кілограм цибулі завезли у їдальню лісової школи? Складаємо скорочений запис. Про що йде мова в задачі? Ми дізналися, що у їдальню завезли картоплю, капусту та цибулю. Нам відомо, що капусти було двадцять п'ять кілограм. Що нам відомо про картоплю? Нам відомо, що картоплі завезли на двадцять кілограмів більше, ніж капусти. Що нам відомо про цибулю? Про цибулю нам сказано, що її завезли на десять кілограмів менше, ніж картоплі. Отже, чи можемо ми дати зразу відповідь на запитання задачі? Не можемо, тому що в нас невідомо, скільки було картоплі. Тобто, перш за все, нам треба що знайти? Нам потрібно дізнатися, скільки кілограм картоплі привезли до їдальні. Якщо більше, пам'ятаємо, яка це дія, і перше запитання буде, скільки кілограм картоплі привезли. Нам потрібно двадцять п'ять додати двадцять. Я думаю, ви самостійно обрахуєте цей приклад. І друге ж запитання задачі, скільки кілограм цибулі привезли. Якщо ви порахуєте, скільки картоплі, то від того числа нам необхідно буде відняти десять, тому що менше – це дія віднімання. Самостійно завершіть розв'язання даної задачі і відповідь запишіть у зошити. На домашнє завдання пропоную вам обчислити приклади на додавання.